Були надзвичайні враження, дійсно, бо це я як слухала цю історію, м- в мене ж мурашки були по шкірі.
Скажи.
Е, ця жінка називалася Софія.
Тебе, представся.
А, мене Юля. Юлія.
Звідки?
Я з міста Самбора, Львівська область, середня школа номер вісім, е, Євроклуб Life, життя. Я брала інтерв'ю у Софії Миронівни. Вона також бу- вона була вчителем в нашій школі. І вона була вивезена, ну, її батьки були вивезені в Німеччині, і вона там народилася. І те, що вона розказала, це дійсно було дуже боляче, тому що вона до десятого класу не знала, що вона народилася в Німеччині. Вона розказувала, як її батьки везли розстрілювати, але, на щастя, не розстріляли. Вона розказувала, як над ними там знущалися, як, як молоді жінки народжували під час бомбардувань, як це було все жахливо, як по канавам лежали трупи. Чесно кажучи, в мене аж сльози на очі виходили. Трошечки зупинялися, бо це було дійсно дуже жахливо. Як вивоз, от Марія Іванівна також це була учас... вона була в концлагері, це дійсно, дійсно дуже надзвичайні враження. І я б сама б нікому такого не побажала, щоб таке сталося знову. Не хочу третю світову. От. Надіюсь, її не буде.